Нова, сучасна та ефективна. Ще одна модульна котельня запрацювала в Івано-Франківську. Вона вже тиждень подає тепло в природничо-математичний ліцей імені Івана Пулюя. Колись ліцей обслуговувала котельня на Індустріальній, а тепер навчальний заклад ні від кого не залежить. І навіть у разі вимкнення електроенергії школярі не будуть мерзнути.
Дана котельня призначена для автоматичної роботи без постійно, постійно присутнього персоналу, без машиністів-операторів. Тільки наша аварійно-диспетчерська служба буде методом об'їзду слідкувати за її роботою. Також котельня оснащила необхідною автоматикою та системою диспетчеризації. Всі необхідні сигнали параметрів роботи котельні виводяться на А Д С нашого підприємства, на аварійну диспетчерську службу, де диспетчера слідкують, у разі чогось якесь виникнення сигналу чи якоїсь там необхідності регулювання, сюди будуть приїжджати спеціалісти і відповідно проводити певні дії, процедури.
Особливістю цієї газової котельні є те, що вона працює на українських котлах та вітчизняній електроніці, з-за кордону лише насосне обладнання. Заступник голови громади Руслан Гайда запевняє, усе устаткування якісне і буде довго служити.
Це в нас третя котельня, яку ми збудували на протязі двадцять четвертого і двадцять п'ятого року. Якраз її запустили пару днів назад. Котельня, будемо говорити, може працювати в автономному режимі, є можливість підключення генератора. Котельня сама невелика, нуль цілих дві десятих мегаватта, забезпечує нашу прагматично-математичний ліцей повністю теплом.
Холодна та сніжна весна дозволила одразу оцінити переваги нової котельні. Директор ліцею Мирослав Бідичак розповідає. Якісне теплопостачання – це основа для створення належних умов і організації навчального процесу, тому важливо, щоб у класах була комфортна температура.
Ми долучалися і до проекту НЕФКО по реконструкції опалювальної системи, тобто всередині ліцею повністю оновлена опалювальна система. Це було якраз напередодні початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ну а зараз з наявністю котельні безпосередньо ми вже маємо можливість, випробували вже це, побачити, наскільки комфортні, хороші, сприятливі умови в приміщеннях закладу з роботою цієї теплової системи.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, невеликі котельні – це оптимальний варіант для закладів освіти, які раніше обслуговувала котельня на Індустріальній.
У нас є проблема з районом колишнього СТЕК, та котельня індустріальна. Ви знаєте, що ми переходимо на індивідуальне опалення на невеликі котельні. Тому ми випрацювали певний механізм, певний план переходу на Такі невеликі модульні котельні для наших закладів освіти. Бачите, тут природничо-математичний ліцей, ця котельня буде і вже обслуговує, тобто ми зараз перебуваємо, вона вже обслуговує природничо-математичний ліцей, тут два котла стоїть.
У планах міста побудувати ще щонайменше вісім таких котелень. Тим часом мешканці Івано-Франківська мають змогу перейти на індивідуальне опалення та отримати виплату з бюджету громади. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».